Так, друзья, всем привет. Начали уборку свого подсолнуха. Тут у нас тридцять чотири гектара. Отакий подсолнух. Не знаю, скільки він сипе. Ну, за двадцятку сипе. Короче, натура. Зважили ми банку літрову чотириста п'ятдесят грам. Ну, натура хороша. Ну і головки такі. Не знаю, тут красива головка, така закруглена бомба. З виду дуже хороший. Тут у нас солончак зараз буде трохи. Ну а так, зараз приопускаю трохи жатку. Отакі ось на солончаку. Не бистро йду, бо хочу підзняти трохи. Зараз солончак проїдемо. Ну і на солончаку тут хороші такі головки. Двадцятка законна. Бачите, який. Тут раз він сразу і вище стає. Я трошки приподнімаю. Ось дивіться, які головки. Дебелий. От одною рукою не. Я так стараюся повише. Ну, косить, як це що знімаю відео, а так стараюся, щоб головки не дуже низько було. Ну, он, які палки. Не знаю, тут така головка дебела, я не знаю, ну, він дає, може, ну, двадцять п'ять десь, два, ну, десь так, я думаю. Ух, багато. Зеленкувате трохи попадається. Бачите, який. Ну, дебелий, не знаю, двадцять п'ять, ну, ну за двадцять п'ять хай. Блін, там знімають оту Еліту Селект і Агроритм. Отакі головки.
Вони ще не сформуліровані, не закруглені, просто отак, от як долоня. Каже, сорок сипе. тридцять п'ять, тридцять вісім, сорок. А потім за натуру каже, що натура триста сорок. Тут чотириста сорок натура, ну хай він дає, ну, двадцять п'ять. Я не знаю, ну вроді би так. А там пишуть сорок сипе, тридцять п'ять. До тридцятки. Та яка там тридцятка? Може отут на полі так і сказали, а на вісах получилось по вісімнадцять і все. Не знаю. Що так розказують, брешуть, не брешуть, я не знаю. Отут Lidea Андромеда. Головка нормальна, закруглена, все чітко. Ну, хай вона двадцять п'ять двадцять вісім. Ті головка отак, навіть не закруглена нічого. Каже тридцять п'ять сорок. Тю йо-моє. Кому вірить, непонятно. Пиляка он страшна йде. Ну, в бункері ось уже. Короче, туди і назад і повен бункер у мене. Я думаю, що десь двадцять п'ять він дає. Ні, ну дивіться, які головки. Густота хороша. Сіяли дев'ять штук на два метра. Не знаю, не дає він тут сорок. А там розказують сорок, тридцять, до тридцятки сорок. Еліта Селект, то андро... Ті, як вони? Агроритм. Не знаю. Тут а вроді би і семено хороше. Все. А вони то в них тридцять, то ще щось. Не знаю, не вірю я цьому. Багато хто знімає, розказують, то я не успів, комбайн уже скосив, ну десь під тридцятку, то ще щось, натуру ніхто не важить. Немає нормального отзыва. Ну а там, хто його знає, може й сипе. Не знаю, у нас ось очки головки, я не знаю. Я... Бомба, усе чітко. Ну не сипе він сорок, як там розказують. Не знаю. Ну дивіться, які, йо-моє, дивіться. Дебелі. Ну, начали, короче, убирать. Подсолнух чистий. Сіялось тут з удобрением. Вон уже повен. Зараз ще трошки пройдемо.
Сіялось з удобренням, бризкалося теж бором. Удобрення небагато, саме мінімальне, скільки може У П С, У П С вісім виставити, ну, саме мінімальне воно. Сипало. Звісно, дощі були, да. Ну не сипе він сорок, як ото Еліта Селект з Альдазором. Чи ще там щось. Він чистенький, прополений, окучений. Усе зроблено, чітко було. Аби ще він сорок сипав, тоді да. Ну, ще трошки покосю і ще підзніму, що воно далі буде. Розкажу. Так, друзі. Накосив я повен бак, бункер. Сейчас. Газон уже вроді десь гаркотить. Отакі ось шляпки. Дивіться. Ось, дивіться. Ну, ось рука більше. Ну, є і менші ось очки. Ну, стандарт. Почти везде стандарт. Ну, це, конечно, не. Ну ось. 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 Ну він не сипе сорок. Як то Еліта Селект чи Альдазор там розказують. У них там. Це Лідеа. Тут головка лучше, і з виду лучше, все лучше. А в них сорок сипе. Не знаю. Правда? Може й сипе. Це таке вже. Я нічого не хочу сказати, що там. Може й сипе. Ну, з виду. Ось, дивіться, з виду. Отакі ось головки, ось здоровезні, високі. Ну, все як должно бути. Чітко, сипе хорошо. У бункер вроді би. Ну я ще не бачив, щоб воно сорок сипало. Які там должні бути? Відрами на... замість головок тут должно відро з семечками бути. Ну а так, короче, підкашуємо трохи. Бачите, містами, де ще я кажу, де стараюся повише брати, тільки головки зриває.
<clears throat> Трошки буває підмалачує, але я поставив обороти барабана вже чотириста п'ятдесят, може навіть менше містами. Ну, вроді би, от що мені подобається, оцей Lidea, Lidea Андромеда, ну от, ми перший год вообще її сіємо. Но, от як їдеш комбайном, не вибивається на жатки в ліфтерах оцих, не повні ліфтера сімочки. Не знаю. По потерям трохи були. Ну, як трохи були. Десь проскакували. Ну, ось бачите, є. Це пусте усе. О, отак от. Ну, бачите, ось є. Ну, це пуста. Це не потері. Потері, коли ти отак вийшов, дивишся, а тут видно сімочку. Оце потері. Ну ось, дивіться. От такі ось. Дивіться. Середина теж виповнена, як вони люблять казати. У нас середина виповнена. Не знаю. Я ж кажу, хто не знімає, не показує, то, то не вийшло, то не, пере... не вовремя приїхав. Ну, десь під тридцятку, кажуть, сипе. Якщо він до двадцятки сипе, то хорошо. От так от. Ждем газончика. Настройки, короче, комбайна. Вітер шістсот, барабан чотириста п'ятдесят. Все. І під барабанням ми опус... ну, повністю опускаємо вниз, рычаг вниз. Відкриваємо його. Бо якщо буде призакрите, лузає сімочку. Така в нас жатка. Ось уже газон десь їде. Ну, отака картина подсолнуха. Дивіться, йо-моє. Дивіться які. В кого там сипе по тридцять п'ять, по сорок, непонятно. О, заїжджаю.
Зараз він під'їде. Це що я заб... почав балакати за нього, везде гудять за цей Альдазор, Еліта, Еліта Селект. Понадавали сім'ян безплатно. Посіяться. І тепер, тепер вони розказують, що воно сипе по тридцять. Кажіть правду, скільки воно сипе, і все. Не знаю. Може, і в них і сипе, кажу ж, тридцять. тридцять. Ну ось дивіться, яка картина, йо-моє. Дивіться. Це що, поганий подсолнух? Ну він сорок не сипе. Ще в цьому году ціна слабувата трохи. Зараз він під'їжджає. І мигалочка, все працює як положено. І пішло. Ну, накосю ще бункер і ще покажу, розкажу, що і як. Так, друзі. Накосив повен бункер, вийшов. Отака картина, отака густота. Ну, як в Еліта Селект чи ще десь так не сипе в нас. Трошки менше, наверное. Ну, не знаю, на фоні. Дивіться який. Ну, а там, як ото кажуть, сорок. Не знаю, а це десь двадцять п'ять плюс. Думав вийти, ну, пособирати головки. Тут їх немає взагалі. Не знаю. Класно. Сімочка не обсипається з головок. Ну, бо я виходив на краях, як розкасував, там, да, трохи є. Ну, на краях був трохи сируватий. Ну, помішаємо, і все буде нормально. Там ще можна було десь знайти головки. Ну, а тут, може, десь і є, ну, немає такого.
Оце ж у нас тут був з цієї сторони вроді двадцять другий год. Оця Lidea Андромеда. А тоді вже двадцять третій. Ну я не знаю, чи я дійшов до нього, чи не дійшов, ну, мабуть, ще ні. Ну сюди, а може вже дійшов. Ну тут небагато вроді би скосено. Ну сюди йде двадцять третього года Лідеа, ну сюди йде лучше. Не знаю, чи я вже заїхав на нього, чи ні. Ну не знаю. Сюди лучше йде. Подсолнух у нас одверху ж там подсолнух по подсолнух, а тут була пшениця. Ну, все окучено, отаке по чистоті містами є. Нічого, ну, там якийсь оберем, ну, кущ бур'янів. Ну, а так ось очки. Блін, сонце за... Отакий ось. Такі головки, дивіться. Все виповнено, закручено. Це мені подобається, як вони отак от закручені. Красота. Отака густота, бачите. Ну це ось очки щось вообще. Є такі, попадаються. Ну тут в цих сімінах і дерева такі високі були. Ну, отак покидало. Ну це містами, бачите, де-не-де. То таке вже. Може густо, двойник. Один виріс, а другий не дотягнувся. Це таке. Ну, а в середньому картина так вся одна. Ну я там вставлю вставочки. Ну ось дивіться, тут йде, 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 йде. Йде. Ось дивіться, які тут починаються. Тут, звісно, рідше трошки, мабуть. Ну, йо-моє, дивіться, ну рука. Рука ось. Не знаю. Я ж кажу, в Альдазорі, в Еліті Селект, я дивлюся, ну в них вона ровна. Тут такої немає. Ну, оце типа отакого ось. Бачите, вона ровна, вона не закруглена. Ну і то. Тут ось семечка є. А тут може пуста, звісно, в центрі. А з краю, а ну. Ща. Есть. Семечка. Не пуста. Ну, отакий вид. Дивіться, ё-моё. Ну, не знаю, натура чотириста п'ятдесят.
Натура чотириста п'ятдесят. Є чотириста сорок, ми там косили, починали. Це поміряли сьогодні, ну, в літрову банку і на віса. чотириста п'ятдесят. А якщо б його ще провіять, буде ще більше. Це сто відсотків. Комбайн пече потрошки. Ну, а так нормально. О. Палки серйозні, є отакі, бачите. Ну, є тонень, тонші. Ну, це задки сильно не здаю, тобто що провода рве, все одриває. Стараюся, розвернувся і заїхав. Як висипатися, часто, сильно назад часто не здаю. Тож встряє везде. Отакі діла. Ну, косимо. Дивіться, яка красота. Отакі діла. Вже десь гарчить газон. Ну, ми ще не ще трошки і будемо на сьогодні шабашить. Вже будемо завтра. Сьогодні так обкосилися. Це вже буде шоста машина, повен газ, повні газони. Ну, я не знаю, скільки тут примерно. Ну, там воно не до посадки. Отакі діла. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.